І ви знаєте, я позавчора говорила з однією жінкою, переселенкою з Куп'янщини, тому що переселенців з Куп'янщини, з Вовчанщини селять зараз у Харкові. Їх тут дуже багато, біля 200 тисяч. І вона з таким болем розказувала, ну, по-перше, в неї чоловік загинув під час війни, він пішов захищати одразу ще в лютому 22-го року Україну. І вони з фермерів, таких, каже, невеличке фермерське господарство було, але каже, наскільки ці землі, де зараз тривають бої, оце Куп'янський район, Піщаний, наскільки це родючі землі, каже, це найбільші урожаї зернових були там. І вона з болем розказує, як вони це вирощували, що вони робили. А тепер, каже, все понищено, все засіяно мінами. Каже, от як спеціально просто, що ми не можемо ростити хліб, у нас все пропадає. Каже, мені, каже, болить, що земля оця пропадає. Тобто просто знищуються ще ці плодородні землі. І це таки теж така непоправна втрата.